Уже діяла ця ініціатива, Український культурний центр в Сімферополі. Вони вирішили провести пам'ятну акцію до Шевченківських днів, але їм не дозволили вийти до пам'ятника Шевченку. Їм дозволили акцію провести в Гагарінському парку в Сімферополі. Там є така скульптурна композиція, її “Три Грації” називають. От біля цих трьох грацій вони проводили свій захід, там і українська символіка була, яку потім у судових так званих вироках називали там і фашистською, і нацистською, і бозна якою іще. Хлопці, ну ті, які вже попали в руки поліціянтів окупаційних, уточнювали, на яких підставах суддя так звана називає українську символіку, ну, от, екстремістською. У відповідь лунало щось на кшталт: “Я в інтернеті вичитала”. Тобто був такий момент. І тоді, після цієї акції, кількох людей, в тому числі і Сашка, тягали по допитах. Різні там були, ну, скажімо так, вироки. Ну, це були такі примусові роботи, громадські роботи. Сашку дали щось, здається, 40 годин робіт. Після цього його там по різних так званих центрах протидії екстремізму тягали, залякували всіма там смертними карами. Ну і він іще, маючи цей так званий вирок, не відбувши оце от покарання, ці 40 годин, він просто з Криму виїхав, ну, просто туди, де нікого і нічого в нього фактично не було.